Тестуємо наш камін. Вадим у нас заміряє внутрішню температуру нашого каміна, скільки там нагрівається. А, ось так він виглядає. Де ми взяли таку штуку? Вадік, може, розкажеш людям всю правду, що ти придумав? Ага.
Ну, повернемо в течение чотирнадцяти днів.
Він взяв Леруа Мерлені, знаючи те.
Чим казати?
А що? Але ти вже тут зламав, я не знаю.
Ні, це моя термопара.
А, це твоя, да?
Це моя, та, та за.
А оцей щочик це їх, да? І от бачите, на температуру вмикається, і ми бачимо, яка температура всередині в каміна у нас зараз сто тридцять вісім — сто тридцять дев'ять градусів Цельсія. Ось так воно виглядає назовні. А назовні ми вам все в відео розкажемо, скільки виходить, що, як і до чого. М? Супер. Красота.